Габе. Ти помер?
Служба розшуку, виходьте з піднятими руками. Так, гадаю, таки помер.
Містере Голлоран, я тут, щоб проконсультувати вас стосовно вашої нової роботи. Вона знає, Габе, про те, як ти помер і потрапив у пекло. Ти зараз тут тільки тому, що ми повернули тебе назад, що само по собі просто недолуго. Вам це здається недолугим, містере Голлоран?
Що за робота, панянко?
Ти все ще мисливець за головами, але тепер ти полюєш на демонів. Для диявола.
У квітні.
Уяви, що пекло – це в'язниця, і ув'язнені іноді втікають. Цього разу один з них втік сюди. І, можливо, будуть ще. Начальник хоче, щоб їх знайшли та повернули назад. Що значить повернули назад? Просто знести їхні голови. Побачиш, сподіваюся, заради всіх нас.
Якого біса? Я маю розказати щось тобі про твого пастора.
Ну, бляха. Може, справа не тільки у вбивстві демонів.
Чекай!
Габ, ти можеш знову воз'єднатися з сім'єю. І як довго ти будеш вкалувати на цій роботі?
Схоже, поки в пеклі не закінчаться демони. Ти маєш побачити це. Тут є закономірність.
Тоді дзвони на гарячу лінію.
На той платний номер, який списує 10 баксів за хвилину?
А чого ти чекав? Це ж пекло! Якщо ти впораєшся з демонами, яких тобі доручили,
Гашетку в підлогу. До школи запізнюємося.
тебе ліквідують.
Господь Всевишній, допоможи мені!
Ти вчора узяв нашого сина на битву з демонами?
Блін, та я хотів зробити щось хороше. Йобін бобін.